Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Нехай перед людьми сяє ваше світло, щоб вони побачили ваші добрі діла і Отця вашого прославлять. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав натовпам: запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною, а також не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоби ті, які входять, бачили світло. Адже немає прихованого, яке б не стало явним, і немає таємного, яке б не стало відомим, і яке б не вийшло на яв. Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться в нього. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, улюблені Божі діти, сьогодні Євангелія від Святого Луки, восьмий розділ, показує нам дві таких справи. Одна з них, сьогодні Ісус говорить, тож уважайте, як слухаєте. Тобто від слухання дуже багато залежить. І ми в своєму житті, напевно, кожен з нас вже пересвідчився в цьому, що розмовляючи з людьми, можемо одно почути, друге зрозуміти, ще третє розповісти. І ми кажемо так, починаються різні спліт, сплетні, плітки, обмови, або, наприклад, хтось щось неправильно почув, якийсь договор, домовленість, і ця людина каже, я ж тобі говорив, як ти слухав, в який спосіб ти прийняв ці слова. Тобто Ісус сьогодні теж нам каже, уважайте, як слухаєте. Як важливо є слухати правильно, бути відкритим. І тут ще можна сказати, щоб ми зважали на того, кого слухаємо, або на те, що ми чуємо. Як ми слухаємо Бога, як ми слухаємо рідних, як ми чуємо цей світ, відчуваємо. Дуже важливо є бути уважним на наше слухання, тому що від слухання, пізніше святий Павло Апостол скаже в Новому Завіті, віра народжується зі слухання. Люди сьогодні вірять в різні речі, не тільки в Бога. Сьогодні, на жаль, люди вірять в забобони, в якісь предсказання, бо хтось так сказав, бо хтось так робить, і ми в це віримо, ми зважаємо на це. А це тільки тому, бо десь була помилка в слуханні, тобто не послухали того, що треба, або того, кого треба, якщо це йдеться про людину. І не раз ми собі задумаємось, якщо малі діти не знають цих різних справ, традицій, якісь там вірувань, забобонів, звідки це береться, коли людина виростає, коли вже хтось є навіть молодим, бо ми привикли казати, що старі люди вірять в забобони, але я дуже часто молодих людей свого віку, навіть хтось має двадцять-двадцять п'ять років, вже має якісь предсказання, там то з пустим відром не йти, то ще щось не робити, то там вечором не позичати. Відомо, тут йдеться про те, щоб ми розрізнили культуру і забобони, але сьогодні хочемо звернути увагу на те, в який спосіб ми слухаємо, чи ми є послушні Богові. Тому що пізніше будемо в це вірити. От чого ми наслухаємось, в те віримо. Сьогодні люди слухають радіо, слухають телебачення і слухають церкву. І треба собі задати питання, в кому я більше вірю. Це одна річ. Друга справа, коли ми чуємо цю Євангелію неодноразово на протязі року, завжди думаємо, що ці слова, які каже Ісус, той, хто має, тому додасться, а той, хто не має, заберуть від нього все те, навіть якщо він думає, що це, це його. І часто ми думаємо, що це говорить Ісус сам про себе, що Він буде забирати. Але Ісус нічого не забирає. Тут написано і забереться, відніметься, тобто само по собі. Само по собі.
Наприклад, якщо хтось працює на городі, пильнує город, підливає, щоб не всохло, або старається правильно ухожувати за городом, то є урожай. Якщо людина, якщо людина, наприклад, занедбає цей город, чи якісь квіти, чи якісь дерева в саду, то ж ніхто не каже, що прийшла якась людина, стрясла дерево, попадали грушки, яблука, і вони погнили. І хтось цьому винен. Ніхто цьому не винен, тільки само по собі так робиться. Якщо людина, жива душа, до цього не прикладе своїх рук, то відомо, що це все само по собі починає псуватись. Тобто, коли Ісус каже, що забереться від цієї людини навіть то, що, навіть то, що вона не має, а думає, що це до неї належить, то це означає, що людина не прикладає свого серця до цього, не прикладає свого старання, не прикладає, наприклад, свого зусилля, свого таланту, свого вміння, своєї свідомості, зрілості до цього. І воно забирається. Забирається само по собі, це означає, що воно гине, нищиться. І тому Ісус каже, якщо ми правильно слухаємо, то те, що ми маємо, буде ще нам додане. Бо така людина, вона ще вміє опікуватися чимось, опікуватися якимось обов'язком. Якщо людина є байдужа, якщо людина є лінива, якщо людина не звертає увагу на те, що робить, то все, що вона має, може знищитись. Пам'ятаю, колись один такий пан професор, світська людина, говорив в своїй конференції такі слова, що бідна, ніща людина, програна людина, людина зубожіла, людина перекреслена, зробила три помилки в житті. Це лінивство, байдужість і те, що вона собі дозволяє, розкіш. Це все приводить до бідноти. Якщо людина вчена, якщо людина працьовита, якщо людина вміє заощаджувати, і він тут пояснює, що заощаджувати – це бути жертовним, це не дозволяти собі забагато. Можу щось більше купити, купляю менше, можу більше з'їсти, їм менше, можу більше позичити, позичаю менше. Людина, яка заощаджує, вона будує свій капітал. І тому сьогодні Ісус каже, що коли ми погано слухаємо, то в нас можуть забрати, в нас може забратися, тобто само по собі, може забратися те, що навіть ми думаємо, що воно є наше. Але якщо ми уважно слухаємо, якщо ми слухаємо Бога, то то, що маємо, воно збережеться і ще більше Бог нам додасть. Ось так треба було би зрозуміти сьогоднішнє Боже Слово. Тому в сьогоднішній день, коли ми святкуємо День Святого Януарія, який був єпископом, мучеником, хочемо сказати, що людина свята – це та, котра вміє правильно слухати Бога. Така людина може дійти до правильного фінішу, до мети, до цілі. Така людина навіть не боїться стати мучеником, віддати своє життя за Бога, бо вона має певну ціль конкретну. І до цієї мети, до цієї цілі вона йде. Йде поважно, йде свідомо, йде переконливо. Для того сьогодні просімо теж Бога, за прикладом наших святих, щоб ми могли теж вибирати те, що Господь каже, йти за тим, що Господь каже, і також іншим людям давати свідоцтво про те, що слухати Бога – це найвартніше, що ми маємо в житті. Амінь.